Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про бісероплетіння. Ось такі маленькі вироби з бісеру в техніці паралельного плетіння, які зможе повторити кожен. Але це не все бісероплетіння, яке існує. З бісеру можна сплести прикраси. Вони можуть бути набагато складніші та в іншій техніці, ніж я показала перші вироби. В бісероплетінні можна використовувати різноманітні матеріали. Це може бути як бісер, так і різноманітні бусини. Але незважаючи на те, що існує дуже багато технік бісероплетіння, все одно існують певні правила, які будуть стосуватися кожного виду бісероплетіння. І сьогодні я вам хочу їх розказати, щоб у вас не було проблем сплести як найпростіший виріб, так і спробувати плести щось доволі велике та складне. Тому приєднуйтесь до перегляду. Перше, дуже важливе правило – це те, що потрібно обов'язково уважно подивитися, для якої техніки який матеріал підходить, що я маю на увазі. Різні види плетіння потрібно виконувати або на нитці, мононитці, тобто леска, або це може бути проволока, тобто дріт. І це є одним з таких важливих моментів, в яких початківці допускають помилки. Для того, щоб у вас вийшов виріб в паралельному плетінні, вам обов'язково потрібно взяти дріт, тобто проволоку. Якщо ви виконаєте дану техніку ниткою або лескою, у вас просто не вийде виріб і ви розчаруєтесь, що у вас щось не вийшло. Зверніть увагу, що різна техніка потребує різного матеріалу. Ось мозаїчне плетіння. Для цього плетіння можна використовувати як мононитку, леску, або це може бути нитка. Тобто обов'язково звертайте увагу, на якому матеріалі потрібно виконувати певну роботу. Це є дуже важливим пунктом. Деякі техніки можна виконувати на різних матеріалах, тобто немає різниці, чи ви виконаєте на дроті, чи ви виконаєте на нитці або на лісці. Але для деяких видів бісероплетіння це дуже і дуже принципово. Другий важливий пункт – це діаметр нитки. Під ниткою я маю на увазі діаметр лески або дроту. Що це означає? Ось, наприклад, перед вами метелик в техніці паралельне плетіння. І нам потрібно вирахувати діаметр дроту, щоб крізь отвір бісеринки, яку ми будемо брати, проходив наш дріт в складеному вигляді у два рази, тому що ми будемо крізь наші бісеринки пропускати дріт два рази. Ось, дивіться, ми беремо дріт, так, який нам потрібно використовувати. Як перевірити? Берете бісер, набираєте на цей дріт, і потім ось в такому складеному вигляді можна також спробувати, чи проходить бісеринка крізь ваш дріт ось в такому положенні. Це важливо. Чому? Тому що якщо бісеринка не буде проходити крізь дріт, то виріб у вас просто не вийде. Тому слідкуйте за тим, який діаметр ваших матеріалів. Так само це стосується і мононитки, лески. Тобто абсолютно так само, коли ви плетете в будь-якій іншій техніці, чи це мозаїчне плетіння, чи ручне ткацтво, діаметр тієї лески, тієї мононитки має відповідати діаметру вашої бісеринки. Третій пункт, про який ви маєте знати, це розмір бісеру. В попередньому відео, я лишу посилання на це відео, я детально розібрала, які можуть бути розміри бісеру, і ви можете подивитися це відео. Для чого? Тому що якщо ми будемо е, говорити про попередній матеріал, що я вам сказала, що потрібно слідкувати за діаметром вашого, вашої нитки, дроту або мононитки, то це буде і важливо стосуватися для бісеру. Скажімо, якщо ви візьмете бісер розміром номер тринадцять, то, відповідно, вам дуже-дуже потрібно буде уважно підбирати леску або дріт, тому що тут дуже дрібний бісер. Але якщо у вас використовуються, для прикладу, бусини чи бісер великих розмірів, тоді на цей момент можна буде менше звертати увагу. Або коли ви будете плести чи вишивати свій виріб, то звертайте увагу на розмір найдрібнішого бісеру, тому що ви маєте саме по ньому орієнтуватися та підбирати дріт, леску або вашу нитку. Четвертий пункт – це буде в нас розмова про якість бісеру. Давайте говорити відверто, якість бісеру може бути різноманітна, і бісер є дуже різноманітний. Він може бути китайський, чешський, японський. І в залежності також від того типу плетіння, яке ви плануєте виконувати, можна вибирати і вид бісеру, який потрібно використовувати. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про паралельне плетіння, і нам не важливо, які будуть, скажімо так, розміри бісеринок, тут можна використовувати будь-який бісер. Можна і китайський, і чешський, і японський. Якщо ми говоримо про мозаїчне плетіння, ось я його виконувала в даному випадку китайським бісером, і ви бачите, як це не зовсім гарно виглядає, тому що бісеринки різного розміру і, відповідно, дана техніка трошечки не виглядає так, як мала б виглядати, коли б ми використали, наприклад, чешський, а в ідеалі японський бісер. Тому вибираємо, який саме бісер підходить для даної техніки і, звичайно, якість бісеру. Перед вами два вироби, які втратили свій візуальний ефект через те, що якість бісеру була дуже погана. Ось брошка, і ви можете бачити, наскільки зіпсувався золотий колір бісеру. Він втратив е, свій блиск, тобто втратив свої візуальні властивості. Ви маєте розуміти, що бісер може відрізнятися за стійкістю кольору, він може вигорати, линяти, це все залежить від того, яка група бісеру, або, відповідно, який певне саме колір будете використовувати у виробі. Ось це перший виріб і другий ще найгірший виріб. Ось такий жахливий вигляд має даний виріб. Виріб повністю зіпсований, я його не викинула, тому що хотіла показати вам, як може жахливо виглядати бісер з часом, якщо він є неякісний. Наступний пункт – це якісно закріпити нитку. Що я маю на увазі? Ви обов'язково маєте навчитися гарно закріплювати ниточку на початку роботи та в кінці, та з обережністю використовувати запальничку. Чому? Тому що якщо ми візьмемо ось даний виріб, я його плела вже давно і в закріпленні бісеру я використовувала саме запальничку. Ми можемо побачити, що на білому бісері ось ці жовті кінчики дуже сильно видно, і це не зовсім красиво. Я б радила вам завжди, якщо є можливість, закріплювати нитку, саме зав'язуючи вузлики, а не використовувати запальничку, тому що можна не розрахувати і просто відпалити шматочок лески. Зазвичай ми леску припалюємо за допомогою запальнички. Тому продивіться уважно перед тим, як виконувати якийсь конкретний виріб, як закріпити ниточку на початку роботи та в кінці. Вам показати, як нитка була закріплена неякісно і що з цього виходить. Цьому виробу, напевно, років двадцять, тобто зважайте на те, що він виконаний не сьогодні, і це один з моїх перших виробів, тому це, скажімо так, ось такий приклад, як не треба робити. І я стараюся вам підсказати, щоб у вас ось таких проблем не виникало.
Наступний пункт – це голка. В багатьох видах бісероплетіння ви можете використовувати нитку, де буде потрібна вам голка. Одразу хочу ще зазначити такий момент, що звичайну нитку для шиття використовувати не можна в процесі бісероплетіння. Чому? Тому що вона недостатньо еластична та недостатньо міцна, тобто ваш виріб може швидко порватися. Але коли ви використовуєте нитку, яку саме використовувати? Можна використовувати бісерну нитку, тобто ту нитку, яка необхідна для вишивки бісером. Отже, коли ми використовуємо нитку, нам може знадобитися голка. Яку ж голку вибрати? Голка також має бути бісерна. Що це означає? Щоб голочка проходила крізь бісеринку. Бо якщо ви візьмете звичайну голку, то діаметр цієї голки буде завеликий для бісеринок. Не плутати набір бісеру та слідкувати за правильністю набору. Що я маю на увазі? Не плутати право і ліво. Ось перед вами виріб паралельним плетінням. І тут потрібно розуміти, на який шматок дроту потрібно набирати, з якого боку саме ось ці бісеринки. Або якщо ми говоримо за ось такий виріб, то тут потрібно чітко слідкувати етап за етапом, тобто бути уважним. І тоді у вас все вийде. Ось таке коротеньке відео сьогодні для вас я підготувала. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково задавайте. А вам дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей!